Чим Господь утворив небо і землю?
Приповісті, 3 глава, 19 вірш. Господь премудрістю заснував землю, небеса утвердив розумом. Як нам потрібно поводитися з нужденними людьми? Приповісті Соломона, 3 глава, 27 вірш. Не відмовляй у благодіянні нужденному, коли рука твоя в силі зробити його. Не говори другові твоєму: підійди і прийди знову, і завтра я тобі дам, коли ти маєш при собі сьогодні, тому що ти не знаєш, що принесе тобі прийдешній день. Поради на різні випадки життя. Приповісті Соломона, 3 глава, з 29 вірша. Не замишляй проти ближнього твого зла, коли він без побоювання живе з тобою. Не сварися з людиною без причини, коли вона не зробила зла тобі. Не змагайся з людиною, яка чинить насилля, і не обирай жодного із шляхів її, тому що мерзота перед Господом розпусний, а з праведними у нього спілкування.